Керівника Офісу президента.
Про це поговоримо зараз з Дмитром Левусем, це політолог-міжнародник. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Левусь, доброї вам ночі.
Доброї ночі, вітаю.
Отже, ми бачимо, що у країн НАТО є дуже багато зброї, стільки, скільки немає в Україні. Є далекобійні ракети, якими вони можуть дістати до якої завгодно точки на карті Російської Федерації. У них є системи протиракетної оборони, які, яким не страшні оці ракети, да, міжконтинентальні, балістичні, які може запускати Російська Федерація. Утім, НАТО психологічно поки не готове до війни, до прямого військового зіткнення із Російською Федерацією. На вашу думку, сукупність яких факторів впливають на психологічну готовність НАТО до потенційної війни з Росією?
Дійсно, НАТО поки не демонструє такої не тільки психологічної готовності, але ще й єдності. Так? Просто ми можемо згадати, що до Альянсу входять країни дуже різні за своїм, за своєю природою. І країни, наприклад, да, ми бачимо, що керівництво конкретних країн, як Словаччини та Угорщини, вони взагалі висловлюють, м'яко кажучи, сумніви щодо можливості перемогти Росію, говорять про, да, про, про необхідність поступок для, для Росії. Їхні керівники їздять безпосередньо, говорять з Путіним. Це теж накладається, крім того психологічного такого моменту, що оскільки десятиліттями, ну, по-перше, десятиліттями здавалося країнам Заходу, що, ну, так би мовити, історія закінчилася, да, як писав Френсіс Фукуяма, кінець історії, і е, тут загрози як такої нема, тим більше, що е, сталося так, що е, почалися дуже щільні такі відносини з Російською Федерацією. І е, природно, що в таких умовах ось це е, все в комплексі: відсутність єдності, забюрократизованість у прийнятті рішень, в тому числі з таким необхідним консенсусом, тоді, коли велика кількість хто сумнівається або не готові, а деякі взагалі відверто саботують. Ну і знову ж таки ще один момент об'єктивний, да, незважаючи на велику кількість зброї, все ж таки можна говорити про те, що е, Ця мирне, мирні десятиліття вони теж вдалися в знаки. І, мабуть, є певні сумніви щодо ефективності своїх озброєнь, щодо його, щодо їх кількості, які є. Тож ось оцей комплекс, він, він дійсно заважає прийняти такі рішення. Хоча ми не можемо говорити, що всі країни НАТО схиляються, да, до такого. Тобто ми бачимо, що є група країн, яка однозначно налаштована допомагати Україні, і, до речі, цілком згодна з цим висновком, що Росію треба зупиняти зараз, тому що інакше вони, вона буде розширювати свою агресію. Про це історія її агресії з чотирнадцятого року. Тобто Мінські домовленості не зупинили. Росія за цей час готувалася для, до розширення війни, під час того вела війну на Донбасі. І зрозуміло, що і це означає, що в разі чого вона і далі може піти.
А як досвід війни в Україні впливає на військове планування і на готовність країн НАТО до можливого зіткнення з Російською Федерацією? Які вони уроки для себе беруть із тих подій, які зараз розгортаються на полі бою в Україні?
Ну, я можу точно сказати, що навіть із дві тисячі чотирнадцятого року були винесені певні уроки. Наприклад, мені доводилося говорити з військовими і Латвії, і Естонії, де є регіони, ну, в Латвії це Даугавпілс, в Естонії це Нарва, де Росія цілком можливо, да, готува, готувала, може навіть і зараз готує операції подібні до Кримської, да, тобто з е, такої імітації народного незадоволення, бо там є, ну, такі передумови, там російськомовне населення, е, і такі і сильні позиції Російської Федерації, і кордон є. Да, тому тут і навіть тоді вже в чотирнадцятому році, коли стало зрозуміло, що Росія здатна на таке, навіть тоді певні протоколи безпеки були переглянуті, навіть тоді вже і з'явився і повітряний патруль, і е, військова присутність е, інших країн НАТО е, в, на такій, на черговій основ, основі в країнах Балтії була збільшена. Тобто ось це те, що вже було зроблено. Зараз теж ми бачимо, що ці зміни відбуваються. І, до речі, дуже багато залежить від того, які країни це роблять. Якщо от в чотирнадцятому році це, цей протоколи безпеки були введені на рівні всього НАТО, зараз, наприклад, на, на рівні НАТО зводиться. Ми бачимо, що голова військової їхньої частини НАТО, да, Робсон, він говорить про, да, про необхідність бути готовим до війни. В Польщі будуються укріплення на кордоні з Білоруссю та Калінінградської області Росії. Укріплення будуються в країнах Балтії. Польща розгортає додаткові військові частини і територіальну оборону. Ми побачили, що до НАТО вступили ще дві країни – Фінляндія та Швеція. Ми бачимо ще певні розгортання військових частин та прийняття рішень щодо збільшення військового виробництва. Тобто, насправді, рішення приймаються, ну, імовірніше за все, що і вивчається і досвід, як ведуть бойові дії росіяни. Ймовірно, багато що вже переглянули з огляду на те, як, наприклад, розгорнулася війна на морі, що українські безекіпажні катери впевнено протистояли і протистоять російському Чорноморському флоту, і загнали його навіть до бухт і портів, і дозволили продовжити, да, рух наших торговельних суден при, при застосуванні безпілотників. Це, звісно, що теж вивчається, але ну, тут, мабуть, більше можуть сказати фахівці.
Коротко хотіла б обговорити з вами ще одну тему. Словацький оператор електромереж продовжить постачання електрики Україні попри погрози прем'єр-міністра Роберта Фіцо. У компанії заявили, що будуть дотримуватися контрактів, які раніше уклали з Укренерго. Нагадаю, наприкінці минулого року Фіцо почав шантаж і погрози. Мовляв, Словаччина скасує поставки електрики в Україну, якщо Київ припинить транзит російського газу через свою територію. Та першого січня Україна перекрила газовий вентиль, а політика Фіцо, зокрема і зовнішня, викликала обурення в самій Словаччині. Напередодні у Братиславі відбувся багатотисячний мітинг. Люди виступають проти проросійської позиції свого прем'єра. Пане Левусь, а якої шкоди самій Словаччині може завдати політика Фіцо?
Ну, до речі, саме в цьому контексті, коли почалися ці погрози, до речі, з високим ступенем ймовірності їх пан Фіцо озвучував із номера отеля в В'єтнамі, куди так інкогніто поїхав, да, відпочивати після візиту до Москви, то президент України Володимир Зеленський про це абсолютно конкретно і чітко сказав, і так само і Міністерство закордонних справ України теж про це зазначило. Да? Є європейські правила, є європейські протоколи енергетичні, за якими Словаччина повинна жити. Да? Україна уклала відповідні угоди з Європейським Союзом. І другий момент, президент про це теж говорив, про те, що Словаччина, зі Словаччиною укладені угоди з її фірмами, які постачають нам до сімнадцяти відсотків електроенергії, і таким, в такий волюнтаристський спосіб, ну це буде, по-перше, не ринково, по-друге, це буде юридично невірно, і по-третє, якщо б, якби наважився пан Фіцо дійсно от, застосувати такі заходи, то до нього особисто і до Словаччини були б застосовані відповідні заходи з боку Європейського Союзу, оскільки це порушення європейської політики енергетичної. Да? Тому я думаю, що це рішення, яке сталося зараз, воно, в принципі, очікувано. І що могло бути? Ну, ми бачимо зараз от на прикладі пана Орбана, якого позбавили мільярда євро фінансування за за конкретне таке близько корупційне діяння, коли державні закупівлі, закупівлі відбувалися без відповідних, да, неналежним чином, без прозорості і торгів, да, тобто отак.
Пане Левусь, я дякую вам за те, що знайшли час цієї ночі долучитися до ефіру загальнонаціонального марафону.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією. Друзі, я знову звертаю увагу на карту.